Всім привіт! Інвертор 4,2 кВт PowMr з новою прошивкою якоби може працювати від генератора. Спостерігаємо зараз 25,3. Це просадка, цілу ніч працював твердопаливний котел, плюс саме споживання вже на грані. Ну, сонце щось дає, але це там копійки 276 да. Заряду 5 всього ампер. Це 120, там 100 йде на перетворення. Бачимо, маленький насосик працює на опалення. От. Запобіжник я вже замінив. Від'єднав, бачимо грід, а грід вже нема. Більше 16 годин ночі не було. Ну, і підкинув генератор. Зараз заводимо генератор і спостерігаємо, що у нас буде. Так, генератор. Так, що у нас тут? Включить, включить. Так. Генератор працює. Так, подаємо. Зараз дивимося. Мережа. Начебто він її побачив. Байпас включився. Ми спостерігаємо таку дивну річ. Дивна яка. Бачимо, виключилась. А чого? Бо на вході дуже велика частота. Так, по налаштуванням.
По налаштуванням йде. Нічого не йде. Система вирубається. Так. Пробує. В байпасі. Так. В налаштуваннях стоїть USB. Це я спеціально виставив. APL. Не знаю. APL. Ну, це входяща повинна на генератор бути. Ну, давайте ще поміняємо APL на UPS. Так, случайно виключився. Ну, нічого не помінялось. Я включив ще навантаження. Ось бачимо котел 1,6. З мережі сонце підтягує, компенсує, тобто бере від генератора байпасом і підмішує. От. А чисто, от, наприклад, якщо я виключу світло, ну, подачу сонця. Зараз побачимо. Заряд акумулятора. Бачимо, з'явилось, пробує на заряд акумулятора. На заряд акумулятора не йде, свалюється. Не подобається йому. Може, це через те, що не на вхід йде дві фази від генератора, а треба одну фазу занулити, хоча в самої інструкції інвертора цього не сказано. Зараз ще раз спостерігаємо. Ні, заряд він нічого не хоче. Не хоче брати. А на этот, частота, ну це взагалі вона пригає від генератора. Так, а що у нас? Чому у нас? Ну да. Все працює. Ще раз. Ну, тобто насос з цим працюють в байпасі від генератора, але не від мережі. Мережа пробує і звалюється. Ще раз налаштування дивимось. Ну, які більш ніяких не було.
Зараз USB стоїть. 80 це загальна, 20, ну не этот, зараз спостерігаємо. 10 ампер. Зарядка від генератора повинна йти 10 ампер. 11 пункт — це зарядка від мережі. От 10 ампер повинна заряджати. Не бере. Загальна 80. Ще раз дивимося. Загальна 80 — це від сонця, від мережі разом. Так що бачимо, нема. Включаємо сонце ще раз. Спостерігаємо, що змінюється. Да, від сонця він бере заряд. А ну, ще там є. Да. Нічого не допомагає. Ще раз дивимось всі налаштування основні. USB 20 ампер тут поставив, APL 50 Гц, 230 вольт. 10 ампер заряд від генератора повинен бути зараз. Нічого. Так, далі дивимось. SCO заряд в першу чергу від сонця, battery only this solar energy not. Ну, тут SCO стоїть. SNU ставимо, допустим. Так.
Єсть, вийшли. Спостерігаємо, що змінюється. Мережі нема, цього нема. Да. Як би ти не танцював з бубнами, від генератора він практично не працює. Ну, навіть і мережу, от дивіться, навантаження 1,52, а зазвичай навантаження показує 1,62. Ну, хоча це може байпасом біжить, а 10 100 Вт бере на себе інвертор. Ну, коротше, нічого не заряджається. Вертаємось, сонце вертаємо раз. Дивимось, щось зміниться чи не зміниться. Ну, вже це ігри з бубнами. Якщо він. О! Заряд самого акумулятора, хоч щось, но пішло. Ха. Він пробує, но збиває. Дивіться. Він збиває заряд. Навіть так. Навіть так. Якась система в нього не працює. На даному етапі, якщо вийти SNU, міняємо на Only Solar. Only Solar. Есть Only Solar. Тільки сонце заряджає. Вийшли. Коротше, зарядний пристрій чи злетів, чи вже ухайдохав. Треба виключати цю систему. Так. На даному етапі заряд іде якийсь. Тьфу-тьфу. Навантаження. Ще раз перевіримо, хоч маленьке ставимо. Повний аут.
Іде, слава Богу, ще нічого не спалив. Да. Ну, я бачив, багато людей казали, що PowMr вони від генератора не працюють. Частота плаває і він не може нормально працювати. Так, все, йду відключати генератор. Тобто зараз 52 вольта і 2 на зарядку навіть іде. Тобто все працює коректно, ну, без генератора. Всім до побачення. Так. Ще раз спостерігаємо, ось дивимось. Начебто починає спрацьовувати, ось дивимось, заряд пішов від генератора, але частота 52, 51 йому не подобається ці бац, і він виробився. Бачимо, бачите, виключився зовсім. Ще раз включився байпасом. Байпасом пробує. Опа, включився ще раз. Пішов, пішов, пішов заряд, пробує. Але йому не подобається, я так розумію, частота. Опа, тільки вона пригнула. Все. Деякі роздуми, а може не частота. Бачимо, що я обмежував 20 ампер заряд, а тут 27. Бачимо 27. І він впадав в ошибку. Чи сам генератор, бо 27, якщо по AC 27, то це дуже багато. А якщо по DC, ну да, 750 Вт це не те. Ну, не зрозуміло, чому більше 20 ампер заряд. І наостанок хочу показати, скільки сьогодні блекаут, сутки, добу нема світла, і скільки станцій на сонці в таку похмуру погоду виробили.